Доброго ранку!
<laughs> Всім доброго раночку. З вами шеф Тандем.
І телеранок світанок.
І, е, да, <laughs> ранок світанок.
Сьогодні ми з Романом будемо готувати дуже смачну дійсно страву, таку м'ясну. Це буде м'ясний такий сніданок для, <laughs> для красивих слів.
Бризоль сьогодні готуємо. Да. Це е, бризоль — це така штука, це начинка за, закручена в яйце. Да? Ну, в омлет звичайний.
Для приготування цієї страви у нашому випадку нам знадобляться молоко, яйця, цибуля, сир, м'ясо, спеції і рослинна олія.
Почнемо готувати. Включаємо сковорідку. Нам треба добре її розігріти.
А я фаршиком займуся, так? Я до нашого м'яса, у нас курятина, наріжу цибулю.
Яйце. Самий головний інгредієнт. <laughs>
Ну так, тому що по факту яйце відіграє дуже велику роль у цій страві.
Диви, не можу розбити, бачиш. Основний компонент.
Ти взагалі знаєш похідну бризолі, звідки?
Ні. <laughs>
Все логічно. Я ж це читала, розумієте?
Ну і що це таке?
Ні, ну насправді ця страва вважається і українською, і взагалі страва сучасної кухні. І насправді є дуже багато моментів її комбінування. За основу завжди беруть яйця та м'ясо або овочі.
Так, я, як ви бачите, скинув два яєчка. Беремо перець. У нас білий перчик.
Білий?
Можете взяти любий, да. У мене сьогодні настрій білий, так що буде білий перчик.
Так, ну і е, ще зверну увагу на фарш, ви можете натерти цибулю так, щоб це було швидше, а я просто її да, зроблю.
І збиваємо. Додаємо трішечки молочка сюди. Так, все, давай туди на нашу цибульку.
Є, раз.
Є.
Сілька, перчик.
Солимо.
Так, сирок.
До речі, вам такий лайфхак, друзі. Коли будете готувати вдома котлети, да, додавайте в фарш саме сир.
Так. Для соковитості.
Можна зелені ще додати, чи ми в кінці додали.
Давай. От і поговорили, да?
Диви, як яйце у нас як кристалики, бачиш, вийшло? Класно.
Так, ото все ми гарненько, швиденько замішуємо.
Да, і зараз я вам покажу, як це треба робити.
Дивись, фарш ми можемо брати любий, правильно?
Щоб ви
Свиний, курячий, з індички, будь-який.
любий, да, будь-який, який вам, який ви любите, який вам до вподоби.
Так, ну і головне гарно приправити.
Можна з сої зробити взагалі, ну. Такі питання. Хто не їсть там м'ясо, да? На, на, діє... на вегетаріанські такі штуки.
Так, ото все я заправила далі. Диви, як. А ми відбиваємо, ні?
Ні, тепер ми беремо кусочок, да?
Робимо таку ліпьошку. Бажано взяти чи пергамент, чи змастити олією дошку. Я вже стою, ковтаю слину, хочу це скуштувати, це буде дуже смачно. Можна мі- між двома листами пергаменту взяти і розкатати скалкою.
А я думала, як гамбургер така, знаєте, щоб взяв котлету.
Ну ми ж маємо завернути його, правильно?
Так.
Ну. Чик. А? Тепер цю всю штуку ми переміщаємо на сковорідку. Раз.
А, так оце ж цікаво так. На Новий рік.
Ну що, воно ми зараз її закрутимо, поріжемо на такі пеньочки.
Так на...
Можна виставити там красиво, знаєш. Можна крем-сира ще, ще сюди зверху змастити.
Я тільки хотіла сказати, додати туди зелені, додати крем-сиру, додати якогось бекону.
Креветок, восьминогов, кальмаров.
Е, все, <laughs> типу, багато.
<laughs> Ну да, ну в кожного ж свій новорічний стіл, правильно? <laughs> Так що.
Так, тому е, беріть за ідею,
<laughs> Красна-чорна ікра теж ніхто не відміняв. <laughs>
беріть за ідею і використовуйте дійсно це на свій лад, на свій мотив.
І буде вам щастя. Можна накрити кришкою, щоб м'яско пройшло паром і щоб швидше було, якщо ви спішите, да? Перевертаємо, як ти думаєш?
<laughs> Я б не ризикувала.
Думаю, да.
Так.
Думаю, да.
Ой, ну,
Зараз дві хвилинки хай ще постоїть. Ми маємо зараз його викласти і закрутити. Оп.
це дуже красиво.
Угу.
Я думаю, що смачно.
Красиво і соковито, да?
Ну, соковито капець прям як.
Вийшло. Головне не перетримати фарш.
І я хочу десь так трішечки, знаєш, взяти петрушечки. Так раз.
Да.
Так, ну це гарно.
Це від мене класний вам, класна вам порада.
Пахне дуже.
Да. Ну що, куштуємо. Моя найулюбленіша частина нашої передачі. <laughs>
М-м.
Смачно?
От я не брешу, це дуже смачно, дуже.
Угу.
Скажи. І соковитість отого сиру, вона дійсно дає про себе знати. Мені дуже подобається. Це дуже смачно. Е, і хочеться просто сказати, мерщій швидше готувати. Гарного вам настрою, бо це...
Угу. Да, і кришіть цибулю сюди, терти не треба, треба іменно кришити.
М-м.
Класно.
Їжте те і готуйте те, що їмо і готуємо ми.
Що їмо ми. Це дуже смачно, чесно.